Всім привіт з Італії. Погода просто шепче. Я тут стою на балкончику своєму італіянському. Там ото електрики. Міняти оце стовп нам, цей здоровий, саме перший міняли. Бо він був трошки похилений, трошки. Візуально видно не було. Мене вдома, на жаль, не було, як його ставили. Воно один на стовбі сидить. Я думала, що вони вже на оцих штуках не вилазять, оцих когтях. Але лазять, лазять вони на цих когтях, тим більше в горах, як ти ж туди під'їдеш. Так що і тут ще є з тих времен щось. Мене просто батько лазив по стовбах, але в нас квадратні були, розумієте, ще що. І в мене просто племінник зараз теж електрик в Україні. А, у хлопців зарплата дві тисячі євро. І ще й ніхто не хоче йти робити, що не вистачає рук робочих. Так що в Італії робота є. Просто не завжди естетична. Всі хочуть бути зараз переку... тими естетистами. Так що якось так. А в племінника Київська область, триста євро зарплата. Так що в нас ще після війни щось пішло не так. Ну, для кого так пішло, для власті, а для кого не так. А італійці, як закінчилась Друга світова війна, хто вижив, поприїжджав додому, звільнилися відразу з-під е, влади німців. І все, і в них почалось процвітання. І через дванадцять років, а там дерево оце здорове, там за тим деревом е, мій свекор родився. А коли йому було дванадцять років, то побудували оцей здоровенний будинок. <laughs> Не покажу. О, з товстелезними стінами, що тоді будували. Воно, я не знаю, тут шістдесят сантиметрів добрих. Якось так. Так що успіхів нам і процвітання, а тих, кому шістдесят-сімдесят років плаче, що в них пенсії нема. Да, нема. Тут лікар не допоможе. Красота неймовірна. А коли ти це на телефон знімаєш, от дивишся так і на телефон. Ну, звичайно, різне, дуже різне те, що на телефоні, те, що ти бачиш в очах. Але потім, коли ти передивляєшся це все на телефоні, то ти помічаєш цю всю красу. У мене є, напевно, якісь фотографії чи відео, коли тут нема листя. Все класне таке зараз.
Їду ще до дитини в школу, ще їздимо до кінця місяця. Знаєте, що до якої думки прийшла? Кажуть, типа, я не злий, але пам'ять у мене хороша. Ви знаєте, ну, в кожному ж є правда. Не то, що там доля шутка, а маленька доля шутка, все остальне правда. Я така думаю, блін, пам'ять у мене хороша на всі якісь виходки там до, по відношенню до мене. Але я не зла, не зла. І це дуже погано, я вам хочу сказати, тому що краще бути злопам'ятним. Ти відразу отомстив і все, а не гризеш себе зсередини. І от дивлюся на це все, да, от красота, це ж ці всі кущики ми садили. А тепер у нас є дилема, що нам треба їхати в районний центр, шукати там якусь домівку, але ну, це домівка, квартира, скоріше всього. Ще нічого не знаємо. І от, да, привичка, от як це все покинути. Але тут, боже, двадцять хвилин і ти вже на місці. Внутрі я сам, всередині я сама цьому супротивляюся, якби противостою. Але мовчу, треба щось вирішувати. І я ж кажу, у мене чоловік в п'ятдесят два роки тільки починає созрівати. І це не тільки італійці, це взагалі може бути з усіма. З усіма таке може бути, тому кожен має пройти свій шлях оцього підняття на гору, на вершину, має пройти сам. Якщо тебе оце підпихають, ми всі хочемо, щоб нас всі хтось щось підпихав. Але ж якщо нас підпихать, ми будемо так вокруг гори повзати, а тоді, коли вже щось случається, підпихальщик вже не в силах, ти вже сам маєш карабкатися, ти вже починаєш свій шлях. Але чим раніше, тим краще. Тому, звичайно, прикольно, ми так всі хочемо, щоб нас підпихали. Ні, чим раніше ти почнеш оце карабкатися на гору і збивати свої коліна, тим швидше ти дозрієш і будеш це жити життя. Хочу вам показати наш маленький такий, наче садочок. Там вже он картопелька вилазить за кришею. І дивіться, що ще прикольно, каралацьких жуків нема. У них є такі жуки, які на зиму собираються у рамках вікон. Ті жуки поїдають караладів, такі вонючки жуки. От ті жуки, їх уничтожати не можна, вони поїдають караладів. Е, просто мені було цікаво, чим вони корисні. Я почитала, що поїдають караладів. І дійсно, в нас караладів немає, я там бачила за дев'ять років одного старого.
Це все чоловік насаджував. Це все насаджував чоловік, черенкує, обрізає. Такий він у мене. Так що італьян теж воно в селі. В селі. Е, да, отут якби село, але не всі італьянці там в чомусь розуміють, не всі ж є талановиті. Травичку мій чоловік покосив. Да, його не чоловік звати, а Франческо. Саме настояще ім'я таке. А, це у нас, самі догадайтесь, що. В мене, як треба сказати, пам'ять вилітає відразу, потім це згадаю. Зацвіло. Це розма... Ні, це не розмарин. Розмарин ось. Це плетючий розмарин. Він плететься. В Неаполі там дуже його багато, йдемо, де звісає, що є, де звісати, якісь парковки підземні, там його море голубеньким цвіте. Це розмарин. І він йолочкою пахне. Дуже корисний. Я його це беру, віточку, і в... але стареньку віточку, це молоденькі. І в бутилку з олією. Роз понасаджу, оце бере черенки, понатикує. А ти що хочеш, то роби з ними. Хоч поливай, хоч не поливай. Груші класні. Це кущовий розмарин. Ніколи не думала, що полинь буду <laughs> вирощувати як <laughs> якусь дорогоценну траву. Кроликам його можна їсти, то треба буде якось подпольно віддати кроликам, бо дід не довіряє мені. Мокрець дає кроликам, а це не довіряє. Тут цвісти скоро буде. Це вже старенька. І головне оце обрізати по самій вінці. Це така плетюча буде. Це моя лаванда. А, у мене з другої сторони такий самий кущ, але там йому місце не підійшло. Це один кущ такий, йому, я не знаю, років три. І лаванду треба поливати, і взимку поливати, якщо нема води, тому що засохне. Це теж лаванда, до речі, вони є різні. А, от є, де квіточки крупніші, то вона в букеті не буде так держатися, все буде обсипатися. Просто натикав кактусів. Він, де оце Франческо не ходить, йому треба все щось десь привезти, принести. Оця шикарна роза. Це буквально за три роки. Він її тикнув черенком, а, і три роки це, по-моєму, біла. Якісь вазони, які теж треба поливати щодня. Моя хризантема якогось года черенки просто натикала. Це теж вічно зелене, там, де тепло на вулиці росте.
Лаванда, лаванда, полинь, лаванда, рози. Дуже гарно так смотриться. Це все чоловік. Ну, там щось я садила, але там косить. Ні, я поливаю. <laughs> Не все чоловік. Розмарин. Це ніяк не згадаю. Це, до речі, жінкам можна пити і добре, дуже добре заспокійливе для жіночих гормонів. Це теж травичка, яку, ну, напишете, що це. За сто відсотків розмарин. А це, я не знаю, шалфей, шалфей. Якось іще є одна назва. Це вже отцвіло. Велике вже таке. Прикольне, бачите? Заодно і приправа, і цвіте. Воно не це, воно вічно зелене. Взимку воно не замерзає. Йолка і так пахне. М'ясо дуже приправлять, дуже смачно. Наш лимон. Опять роз понатикав, але це такі колючі. Слухайте. І у мене ось тут. Це у мене чайок я вже собі зварила. Поп'ю, як приїду до доці. Клубничка. Я її заберу, тому що слимаки з'їдять. Мені нема де висаджувати. Я сажу в горшки. А ви знаєте, дуже класно. Оце воно ціле літо буде. Якщо в землі, то воно не буде так. А ціле літо ти її поливаєш, і воно там по нескільки штучок буде дитині. Дуже класно. Буде собирати. Мене собака їсть клубнику. Опять же, горшки теж чоловік з мусорки попривозив. Дивіться, які гарненні. Це взагалі здоровенний, не знаю, скільки він стоїть. І дивіться, яка ідея з ванною. Взагалі шикардос. У мене тут клубника, а у нас ще є ванна одна. Там у мене салати. Тут це треба буде вже восени розсадити. Хрін тикнула, бо нема де мені тикнути ж хрін. Не знаю, треба буде його <laughs> ковернути, побачити, що там. Якось так. А тут, виходить, вже Менш якась трохи земля, трохи цементу, напевно, то менш так росте, тому що сосни тут взагалі ось так виросли скудненько, але дуже красиві. Це свекор насадив десь, десь в палісаднику якомусь набрав дуже давно, тому що там воно, дивіться, це все он здорове, це все садили. О, ну, в один день з одного. І ми ще більших, мабуть, штук три зрізали. Переживали, що ж на хату впаде. Ось наша хата така могла б бути. <laughs> Я вже не знаю. Я вже не знаю, як мені звідси з'їжджати, що робити. Там у баби воно палісадничок. Кстати, на тому маленькому клаптику там, що хочете, можна посадити, ще й сусідам будете роздавати. Рози, у нас тут рози зацвітуть скоро. Це теж мій чоловік ухажує. Ну як, я поливаю. Не знаю, там це виходить траву ще. А, він там вже й траву якусь повидирав. Ну таке зараз повидираєш. До речі, нарциси, якщо хочете, щоб вони цвіли на наступний рік, то не можна його це зараз обрізати, тому що не буде квіток, а взагалі їх би треба було, звісно, викопати і розсадити, але цвітуть. Е, можна заплести косу. Якщо не полінуюсь, то заплету з них косу, і та коса собі засохне і все. От якщо у вас там є якісь на клумбі, багато їх, мають наступні квітки лізти. Заплітаєш косу і буде отлично. І земля не буде сохнути. Все, красуньки. Скоро будуть. Вже з Марією договорилася, щоб вчительці занести. Тут же ж вчителям не несуть квіти, так як в нас. Але Марія, отако, які нарциси, які цвітуть, які рози цвітуть. Її бабуля, кстати, навчила. Тут вже мої будуть гортензії скоро, дуже гарний колір. Так що програміруємо? Програміруємо себе на готовий вже будинок в районному центрі, а тут у нас буде дача. Ой, тут, звісно, балкон, мабуть, сплошний. Проект шикарний є. Коротше, я не знаю, може ще в когось є таке, я з таким не сталкувалась. А кажуть, що я стара. <laughs> Ой. Так що всім хорошого настрою і бережіть себе.